Добрий день, Олена Іванівна.
Доброго дня.
Раді, що ми у вас зустрілися, але задам питання. Скажіть, будь ласка, під час війни, під час такої навали, що підтримує ваше життя, що вас надихає на життя і що вам дає відраду?
Оцю війну мене і надихають дітки. Дітки й надихають. У мене в цьому году вийшов із сім'ї Вітя, самий старший, 18 років. Поступив у університет Уманський, в пед. Навчається добре. Ще й нам дзвонить, ще й допомагає нам з учобою на онлайні. Хлопчик хороший, я горжусь ним. А дома в мене, звісно, надихають що? Їхні улыбки, їхні крики, їхнє все, бо без крика, без шума вже невозможно жити. Просто невозможно. І в мене двоє діток останніх, що ми брали в сім'ю. Дітки з Горловки, з Донецької області. Як їх можна було не взяти в таке время? Так що вони, звісно, поначалу лякалися всякого шума, стуку, крику. Ну, зараз все добре. Все добре. І Єгор хорошо учиться, і Віка в другому класі. Все нормально, все в нас добре, все в нас хорошо.